Асертивність може нам допомогти відстояти свої кордони або свої інтереси. Вона може допомогти нам висловити щось, що у нас там всередині є, наші думки, наші почуття, наші потреби. Також асертивність може допомогти нам досягнути наших цілей чи якихось наших бажань, мрій і так далі. Це те, де вона може використовуватися у повсякденному житті. Це не є вичерпний список, проте доволі такий м, показний. Чому, що є такого особливого в тому, в тому списку, от в тому вигляді, в якому він є? Нічого. Бо відстоювати власні кордони і інтереси ми можемо різним способом. Ну, от про агресію сьогодні говорили. Агресивно ми також можемо відстояти власні кордони. Хтось на нас в маршрутці е, сперся, і ми можемо шарпнути цю людину, накричати на цю людину і сказати їй, щоб вона зійшла з рейсу і більше сюди ніколи не заходила. Відстояли кордони? Відстояли. Та? Тобто це справа не тільки в конкретних ситуаціях, де ми використовуємо, справа ще й в тому, як ми це безпосередньо робимо. То в чому є особливість асертивної комунікації? Оці всі речі, про які ми проговорювали, відстояння, висловлення і досягнення, будуть асертивними за умови невтручання в особисті кордони інших. Тобто на тому ж фізичному прикладі з маршруткою, де на нас хтось спить, та ми маємо якимось чином відстояти свій фізичний кордон так, щоби не втрути, не втрутитись в фізичний кордон іншої людини. Тобто за асертивним підходом ми не можемо шарпнути цю людину, ми не можемо штовхнути цю людину. Ви це можете робити, але це просто не асертивно. Та? В асертивному методі ми будемо робити це інакшим чином. І сьогодні якраз будемо розбиратися із тим, що ж це за такий інакший чин.